Державному історичному музеї в Москві є такий у них документик. Ось він до вашої уваги. На ньому йдеться про те, що Сталін здійснив виїзд у деревню Хорошево під Ржевом четвертого-п'ятого серпня сорок третього року. Але фронт в той час був далеко звідти. Згадки про цей приїзд є в спогадах Ніколая Вороніна і Андрія Єрьоменка. Це воєначальники, які тоді спілкувалися зі Сталіном. Є також спогади спецслужбістів, включно з Іваном Сєровим, який потім стане першим очільником ка де бе, які цю поїздку організовували. Ну і, звісно, забезпечили там всю сталінську безпеку. Вони підтверджують, що Сталін лише трохи проїхався глибокими тилами Західного та Калінінського фронтів. Ймовірно, саме цього епізоду стосуються спогади Анастаса Мікояна. Він на сорок третій рік член Політбюро, заступник голови уряду, тобто Сталіна, і ще й міністр зовнішньої торгівлі. Це зафіксовано в його книзі, що називається «Так було. Роздуми про минуле». Ну що ж, послухаємо.
Сталін був не надто хоробрий, адже це неможливо. Верховний головнокомандувач жодного разу не виїжджав на фронт. Втім, один раз поїхав. Коли німці вже відступили від Москви, поїхав машиною, броньованим пакардом, по Мінському шосе, оскільки воно використовувалося нашими військами і мін там уже не було. Хотів, мабуть, аби по армії пройшла чутка про те, що Сталін виїжджав на фронт. Проте не доїхав до фронту, можливо, близько п'ятдесяти чи сімдесяти кілометрів. Захотів випорожнитися з великої нужди, може, теж від страху, не знаю. І запитав, чи не може бути замінована місцевість у кущах біля дороги. Звісно, ніхто не захотів давати такої гарантії. Тоді верховний головнокомандувач на очах у всіх спустив штани і зробив свою справу просто на асфальті. На цьому знайомство з фронтом було завершено, і він поїхав назад до Москви.